Доброго дня, панове! Сьогодні будемо знову займатися проектом MJoy. А саме є дуже таке, одне таке дуже цікаве зауваження. Коли я почав монтувати плату, я звернув увагу, що діоди, що під'єднуються до контактів, вони дещо насуваються на роз'єм. Причому я вже давно, давно помітив цю проблему, і тому я пропоную цьому сьогодні цю, це виправити. Давайте запустимо редактор, редактор друкованих плат і займемося цим питанням. Якщо ми подивимося на креслення, ми побачимо, що у нас на платі є відповідна, відповідні місця, де розміщені наші діоди, і якщо, якщо добре придивитися, ми бачимо, що, по-перше, діоди розміщені нерівно, а по-друге, діоди заходять за межі роз'єму. Як бачите, от у нас є, є у нас слой F, здається, оцей, так? Ось цей слой, який називається F C R T Y D, який відповідає саме, саме за виділення області під, під деталь. І якщо, якщо подивитися добре, ми навіть бачимо, що ми навіть побачимо, що діоди насуваються один на одного, чого бути не повинно. Насправді, як бачите, це тут доволі багато роботи, і тому пропоную сьогодні цим зайнятися. Отже, давайте перемкнемо, перемкнемо точність, скажімо, на сто двадцять сім десятитисячних і спробуємо це змінити. Натискаємо кнопочку М, щоб перемістити. Вибираємо наш, наш діод і спокійно переміщуємо діод так, що, він, що вони один на одного не насувалися, і при цьому, і при цьому у нас немає, не мають перехрещуватися ось ці лінії. Тобто лінії, що відповідають за виділення місця під е, деталь. Скажімо, ось так. Це в нас діод. Е, так, на жаль, не видно, яке це саме посадочне місце. Тим не менше, продовжимо переміщення деталей. Так. Е, діод D дев'ять. Робимо те ж саме. Так. Мабуть, все ж таки доведеться їх дещо змістити. Тому що діоди не повинні один на одного насуватися. Це недобре. Так, тут у нас, як бачите, одна сплошна лінія. Так.
Ось так. Як бачите, дещо тут нерівно, тому пропоную все ж таки це відкоригувати. Так, десь я з'їхав. Так, мені не вистачає точності. Так. Подивимось. Так, нерівно все одно. Мабуть, ця деталь, точку координат має по першому, по першій, по першому, по першій ножці виводу, це у нас катод. Так, і має бути ось так. Завжди робіть добре, так як я. Завжди буде усе акуратно і частенько. Як бачите, тепер усе рівно. Продовжуємо з іншими деталями. Так. Ось так, як бачите, нерівно. Треба ще змістити. А тепер рівно. Тобто можна ставити один, один коло одного, але пересікати ці лінії між собою не можна, тому що, тому що оцей слой F, C R T, Y D це ніщо інше, як зарезервоване місце під деталь е, розробником креслення цієї деталі, тобто креслення для програми KiCad. Таким чином, у нас е, деталі одна на одну насуваються, чого бути не повинно. Вона завжди має, має бути простір, який задуманий розробником посадочного місця, тому що ви не знаєте, ви не знаєте, чому розробник ці, цього креслення зарезервував саме стільки місця під деталь. Може бути що завгодно, розумієте? Тому не треба, як ти кажеш, експериментувати, треба, щоб було. Насправді, плата нормально збирається, але це не означає, що потрібно займатися такою самодіяльністю. Хіба що ви знаєте, що ви робите. Так, як бачите, тепер у нас усе рівно. Тепер залишилося тільки провести дорожки, провести дорожки на свої місця. Для цього обираємо слої B Y, це ніщо інше, тобто B K U, що ніщо інше, як, як слой з міддю. І будемо зараз переміщувати наші провідники. Обираємо дорожку і потрібно обрати той самий інструмент M для того, для того, щоб перемістити нашу дорожку. Дорожка має бути обов'язково в центрі. Так, кнопочка M і переміщуємо нашу дорожку в центр отвору. Для того, щоб у нас усі провідники стали по своїх місцях.
Так. Ось так, щоб було все у центрі деталі по курсорчику, і тоді у нас буде все рівно. Продовжуємо кнопочкою М. Ось так. І тепер, тепер дорожка йде туди, куди потрібно. Кнопочкою М. І ставимо на своє місце провідник. Так. І це всі деталі. Так. Тобто ми з'єднали усі дорожки, тепер усі дорожки підходять туди, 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 куди потрібно. Так, тепер все добре. І залишилося під'єднати нижні провідники. Так, у нас тут, бачите, ця дорожка піде боком, якщо ми змістимо провідник. І це необхідно буде зараз поправити. Так, дорожка, і ставимо по центру. Ось сюди. І як бачите, дорожка пішла на бік, тому нам потрібно ще поправити дорожку коліно знизу, ось тут. Для того, щоб в нас не було такого. Наша дорожка має йти під прямим кутом. Так, ось так. І тоді в нас дорожка йде рівно. Можна дивитися просто по, по цій лінії. Як бачите, тепер дорожка проходить рівно, і це добре. Але важливо насправді зберігати кут сорок п'ять градусів, тому все ж таки варто дивитися, що ви робите. Так, тут робимо те ж саме, ставимо дорожку точно у центр. Оцей слой, до речі, називається, здається, оцей. Це ніщо інше, як проекція. Коли, як, як ви пам'ятаєте, у минулих моїх відео ми проектували посадочні місця під деталі, і там був такий цікавий слой, який показав нам ніщо інше, як проекція деталі на платі. На платі. Тобто оцей, оце, оце, оцей слой F F A P, це ніщо інше, як місце, де у нас е, отвір під, під вивід деталі. Тобто це безпосередньо центр цього отвору. Але як бачите, у нас тепер дорожка не під сорок п'ять градусів, чого бути, мабуть, не повинно. Так, тому усе це потрібно також поправити сьогодні. Так. Давайте змістимо ще ось цей провідник. Так, має бути точно по центру, ось тут. Таким чином ми отримаємо надійне з'єднання. Але як бачите, у нас вже провідник не під сорок п'ять градусів, тому треба зробити додаткове коліно, щоб у нас знову, знову, знову тут було сорок п'ять градусів. Так, давайте спробуємо це зробити.
Кнопочкою М. І як бачите, це не та дорожка, що потрібна. Кнопочка цей. Так, має бути сорок п'ять градусів, треба десь ось тут. Так. Я дивлюсь, вже як в print layout дивлюся. <laughs> Ну, добре. Тому завжди користуйтеся одним софтом, на якому ви працюєте. Іначе. Тому що поганий софт навчиться вас, вас всякої ерунди. Да. Тому не треба дурницями займатися. Да. Мабуть, я краще більше ту програму запускати не буду. Бо не хочу. Тому я краще працюватиму в KiCad. Чому? Тому. Так, і тепер потрібно змістити ось е, цю дорожку. Як бачите, у нас тут також дивний кут. Так, і дорожка у нас котра. Як бачите, я вгадав. Так. Ось так. Ось так. Тепер дорожка йде точно під сорок п'ять градусів і усе рівненько проходить. Добре. І тепер потрібно завжди зберігайтеся. І тепер потрібно змістити ще ось, ось ці провідники, які також, які також, як бачите, зараз там не потрібно. Натискаю кнопочку М, дорожку і, і ставимо її у центр провідника ось тут, щоб забезпечити, забезпечити надійне з'єднання. І тепер потрібно інше коліно перемістити для, та, так, щоб дорожка була перпендикулярна до нижньої плоскості плати. Як бачите, зараз вона йде під кутом, чого бути не повинна. Бачите, під кутом проходить. Так, М, і переміщуємо це коліно до тих пір, поки в нас пропадуть, до тих пір, поки дорожка не стане рівною відносно поверхні нижньої плоскості плати. Як бачите, усе одно нерівна дорожка проходить, і цього не повинно. Треба, щоб усе було рівно. Так. Так. От так.
Так, дорожка проходить рівно. І все добре. Знаєте, в чому проблема? Якщо, якщо я зараз ось цю дорожку переміщу, вона стане паралельно з іншою дорожкою, і це мені не дуже подобається. Тому я все ж таки хотів би тут зробити невеличке коліно. Да. Тому давайте зараз цим займемося. Так, давайте перемістимо ось, ось оце з'єднання сюди. Ось так. Тут у нас дорожки нуль цілих чотири десятих міліметра завтовшки. Так, перейдемо на інший слой і спробуємо зробити іншу дорожку. Так. Так, так, щоб у нас не було усе. Ось так. Тепер у нас усе рівно так, як потрібно. І мені навіть подобається, як це виглядає. Ось так буде. Як бачите, ми вирішили проблему з розміщенням дорожок. Можливо, можливо, варто ще щось трішки поправити, але давайте подивимось детальніше. Так, як бачите, у нас тут ось це коліно якось нерівно проходить, і це, і це мені не подобається, тому це, бачите, у нас оці всі чотири дорожки між собою мають бути паралельні. Але вони не паралельні, тому треба зробити щось, щоб вони стали паралельні. Треба це поправити, ясна річ. Так, чомусь в мене... Так, так, щось мене... До чогось прилипає. <laughs> Чого бути не повинно. Так, збільшимо точність, до максимально поставимо, яку тільки можливо. Так, і чомусь в мене прилипає до сітки якось незрозумілої. Це не добре, мені це не подобається. Так. Я би хотів відключити використання сітки, якщо це можливо. Так. От спробуємо ще раз. Так, чомусь я не мож-, не можу вільно пересувати ось, ось цей вузол, що мені не подобається. Ну що, давайте змін... спробуємо змінити. А, тепер можна. Як цікаво. Так. Так. Пробуємо змінити ось це.
Так, у нас має бути дорожка під сорок п'ять градусів. Як це знати, у нас пропадуть артефакти, тобто лінії стануть паралельні без, без таких ступеньок. Це буде говорити про те, що, що лінія, що дорожка у нас йде під сорок п'ять градусів сто відсотків. Так, от як бачите, тут ніяких ліній немає, не, ну, немає ніяких ступеньок. Тобто це говорить про те, що це говорить про те, що дорожка проходить під сорок п'ять градусів. Але, як бачите, вони, між ними різна відстань, що мені так, та, також не дуже подобається. Якщо подивимося, бачите, між ними різна відстань, відстань, це мені не подобається. Давайте це змінимо. Трішки зробимо, зробимо цю дорожку нижче, для того, щоб чисто візуально це гарно виглядало. Що насправді теж важливо, я думаю. Так, трішки нижче. Так, і теж трішки нижче. Ось так. І давайте посунемо ще нижче дорожку. От так. От так. І тепер у нас дорожки, на мій погляд, на мій погляд, виглядають добре. Якщо у вас інша думка щодо розміщення цих дорожок, будь ласка, пишіть нижче в коментарях. Так. Ну, ось так. Так, давайте подивимось, що у нас тут вийшло з діодами. Знаєте, що мене хвилює? Можливо, ми десь змістили кут, як бачите, ми змістили кут, і тепер він... Тут, мабуть, дорожка проходить не паралельно. Так. Так, це виглядає вже добре. Так, добре, це вже виглядає добре.
Давайте, давайте подивимося, як, як, як плата зараз виглядає в три D. Так. Ось ці дорожки, що ми тільки що проводили. Ось вони. А це дорожки з діодами, які ми відсунули нижче. Ось так. Це виглядає добре, на мою думку, і тому я задоволений більш, більш ніж. Так, давайте подивимось. Можливо, ще інші місця. Ну, справді є ще інші місця. Але це ми залишимо на потім. Чому? Тому що тут у нас може просто не стати нормально роз'єм, що недобре. Тому так, у нас тут, здається, дорожки йдуть не паралельно, чого бути не повинно. Оце з'єднання має йти паралельно. Так. Отже, панове, такі справи. Я нагадую, ми с-, ми у цьому відео дещо змістили розміщення діодів через те, що їхні посадочні місця пересікалися і наїжджали на посадочне місце роз'єму пе три. На цьому все. Дякую за увагу. Все добре. До побачення.